Сестринівка, Хмільницький район. Це мальовниче село на Вінниччині було особливим місцем духовної сили для першого лідера незалежної України Михайла Грушевського. Тут народилася і виросла його мати Глафіра Захарівна. В цьому ж селі провів все своє життя батько Глафіри, місцевий священник Захарій Опоков. У дитячі роки Михайло Грушевський неодноразово приїздив до Сестринівки. Сюди він приїжджав і під час канікул в університеті. Сьогодні тут музей Михайла Грушевського, а поруч стоїть єдиний діючий храм в громаді Православної церкви України Свято-Покровський храм, який потребує ремонту. Саме на ремонт фасаду храму керівник благодійного фонду «Український Альянс» Микола Філонов передав сертифікат на 122 тисячі гривень в межах конкурсу «Твори добро», який реалізується в Хмільницькому районі Миколою Філоновим спільно з благодійним фондом МХП «Громаді» та громадським об'єднанням «Ми – вінничани». Відновлення храму біля музею Грушевського – це наш вклад у збереження духовності, української тяглості і віри. Це не лише про стіни, це про підтримку всієї громади, зазначив Микола Філонов.
Церква закладалася ще у 1900 році і, по суті, була в окрузі найбільшим храмом. Взагалі, Сестринівка на той час була не просто великим, як писав про неї Михайло Сергійович Грушевський, величезним селом. І даний храм це був центром попівства у всьому Козятинському приході.
В церкву, як бабушки приходять похилого віку, їм важко на сьогоднішній день підніматися, просять перила. Ну, зразу би зробити там, наприклад, з тієї самої бруківки чи плиткою обкласти, і зразу, щоб удобно було бабушкам приходити в церкву. Ми самі розуміємо, що в першочергово в церкву приходять більше люди похилого віку. Ну і щоб зробити, ми звернулися на це грант, відгукнулися, дякуємо.
Староста Сестринівки Людмила Левчук та настоятель храму отець Іван поділились, що храм потребував нагального ремонту. Більшість робіт раніше велися самотужки. Перемога в конкурсі відкрила нову сторінку – відродження святині, яка ще на початку ХХ століття була духовним осередком усього Козятинського району.
Це 122 тисячі. Але це ще не все. Сьогодні першочергово це оборона, захист. І в нас є такий маленький подарунок для когось з ваших прихожан, для воїнів, яких сьогодні на передовій. Це Mavic 3 Pro. Я вам пропоную, щоб ви разом порадились з прихожанами, обрали вашого надійного воїна, якому це буде потрібно. І від вас, і від нас разом передамо. Будь ласка, це теж вам.
Я думаю, що воно поїде на Часів Яр.